Отже, друзі, для тих, хто не знає, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку передбачає в назві об'єднання співвласників. Тобто ми з вами всі є власниками не лише квартир за документами, але і прибудинкової території, оцих стін, стель, даху, ліфтів, підвалів і всього, що знаходиться на нашій території. ОСББ – це юридична організація, яка є неприбутковою. Головою правління ОСББ є людина, мешканець будинку, який обирається власниками на загальних зборах, які мають проводитися не рідше, ніж один раз на рік, що зафіксовано в законі України про ОСББ. Коли в нас були загальні збори останнього разу, хто пам'ятає?